Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякуємо їм, маємо ще один день. Працюємо далі. Сьогодні у нас п'ятниця, буде прямий ефір. Підтримку вже іншого нового збору. Це для 113-ї бригади на автомобіль. Так що хто має можливість, підтримайте, хто довіряє, хто має можливість задонатити, задонатьте. Хто не має можливості, просто підтримуємо наших захисників. От, молимося, спілкуємося, підтримуємо їх. Так що, друзі, ну а я сьогодні мотнувся знову на риболовлю. Не знімав я відосик, був я у Яготині, знову був у родини Балим. Тобто як працювали, так і працюємо з ними. Давненько не було великого такого товстолоба. Ну і на даний момент є, не знаю, яка в нього вага, але я думаю, що в районі 5 кг. О, не схотіли ми брати трьошку, от, а взяли, ну, такий толковий товстолобик і будемо робити оселедчик. Я вже думаю, що на наступний стрім буде він або в неділю, або якщо не буде в неділю, то буде він у нас в п'ятницю наступну. Буде вже у нас знову розігруватися товстолоб, буде оселедчик. І є вже чималенько людей Лесі Петрівні писали, також хочуть придбати лобатого. Так що, друзі, працюємо. Знайшов я свої ножниці по металу, отакі, і доволі так непогано ними, виходить, працюється. Так що зараз обрізаємо плавнички, відділяємо голівки і працюємо далі. Нарізаємо його на шматки, промиваємо. Потім що ми робимо? Леся Петрівна вже, я поїхавши на Яготин, вже вона зварила розсол. І, тобто, зварила вже розсол. Я зараз розповім, ну, ми вже неодноразово знімали цю всю історію, як це діло робиться. Тобто на 1 літр води, на 1 літр води стакан солі і пів стакана цукру. Так що відділяємо головешки. Головешки йдуть нашій Надії Анатоліївні, тобто моїй тещі, вона буде варити заливне. Ну а я зараз розрізаю на так і потім будемо різати на такі, ну, не стейчики, полустейчики. Так що плавники вбираємо. Ну, хтось писав, дуже класно додати плавники, щоб було густіше. Ну, Надія Анатоліївна цього діла чогось не робить. Тобто їдять у нас коти. От, я їй залишаю хребти. І ті хребти у нас йдуть для Надії Анатоліївни на заливне. Що тут позбігалися вже, а? Так що кашмани у нас там. Так що ті, хто дивляться мене, зробите висновки, чи якісь зміни в мене є по рибі. Ну, був знову довгий період часу і ми не різали рибу. От. Так що треба це все діло займатися регулярно, щоб здобувати якусь практику, щоб була, щоб воно вже якось було до автоматизму, та й не було часу подивитися, як це правильно робиться. Тобто також якось методом втика це все діло робимо. Дякую родині Балим за те, що допомогли почистити рибку. Ну, а також порахували, я навіть не знаю, яка ціна, ну, але я розумію, що це дуже мало вони взяли з нас коштів, тому що, кажуть, разом до перемоги. Так що, Серега, не починай. От. Ну, ми трішечки там смаколиків привезли від Лесі Петрівни, вона виділила ковбаски, косметочок, але на їхню родину, на таку здорову, дружну, от, яка працює, ну, то таке, кіт наплакав. Так що, ну, а нам дали от таку рибасіку. Тобто я думаю, що заплатили ми набагато менше, чим вона коштує. Так що ми вам дякуємо і постараємося оправдати вашу довіру до нас. Тобто працюємо. От. Я перед тим, як приїхав, ще раз промив рибу, для того, щоб було менше слизу. Ну і для тих людей, які там чистять рибу, можна, звісно, кюрхером було і почистити, але часу як такового немає. Сьогодні був у МРЕО, поставив лафету на облік, вже зареєстрував і відігнав автомобіль на СТО, нашу ЛТшку. От. І вже треба було б забирати, але попросив, кажу, можна я зараз поріжу рибку, щоб Леся Петрівна, щоб вона вже замокла і потім приїду. Ну, до 5 часов потрібно устигнути. Так що, друзі, працюємо разом з вами. Тобто я, мабуть, вже розказав, як маринад робити. Я не передивляюся відео, які я знімаю, я не монтую, бо в цьому ділі не розуміюся. Так що на 1 літр води стакан солі, пів стакана цукру і неповний на палець стакан оцту. Це буде такий маринад, і на кожен кілограм, на 2 кілограма риби ми кладемо, заливаємо, верніше, 1 літр отакого розсолу. Так що розсол у нас вже готовий. Леся Петрівна це все діло вже зробила. От. А моя задача маленька. Зараз це все діло приакуратити, розібрати і залити водою, воно вимокне, перемиємо ще раз. І таким чином зальємо оселедця, поставимо під гніт, тобто під прес, поставимо на Лежить на одну добу, да, на 2 доби. І через 2 доби потім зливається цей розсол, промивати не треба. Хтось колись питав, чи треба промивати чи ні. Якщо ви десь щось прогавили і вона дуже сольона, тоді можна, звісно, трошки вимочити, щоб вона потім гарно стекла на такому друшлячку. От, і потім вже це все діло Леся Петрівна перекладає слоями, засипає там різні шарики, мушарики, ну те, що кому подобається, і заливає олією повністю. І стоїть вона там добу, а потім вже із того відеречка викладаємо, закидаємо півлітрові баночки, заливаємо ж тею олією. І таким чином вона може стояти дуже-дуже довго. Але цибульки ми не кладемо. Також хтось казав там цибульку, цибульку це класно, але коли вона довгий період часу стоїть, вона дає такий трошки не, ну, такий специфічний смак. Що ти, Бонька, прийшла, хочеш риби, ще щось будемо мудрувати. Зараз десь щось тобі одріжу. Ну, вона така, що ще й не буде їсти Бонька, це наша кішка. Колись ми її з Лесією Петрівною вичухали, вона була така нікчемна, ну, хвора, ми її забрали, лікували десь на протязі 2 місяців. Хоч Леся Петрівна, вона і не дуже полюбляє котів, ну, але в неї, дивіться, ще жива. Така була все-таки, жалілася, і ми нею займалися. Вона дуже маленька була, і вона таки велика й не виросла. Так що Бонечка наша. Так що остався у нас останній. Стараюся також, щоб було воно більш-менш чисто. От, щоб Леся Петрівна мені потім не зробила вирвані годи. Сьогодні прямий ефір у нас буде з 20 до 23:00 десь в цьому часі. Так? Будуть у нас цікаві призи, будуть електроінструмент, там буде від корвета, щось виставимо. О, також будуть призи від нашого, тож від Лесі Петрівни. Я думаю, щось виділи. О, буде славнозвісний таранчук, який ми готували разом з вами із останнього кабанчика. Ну, ми різали два, але одного ми не знімали і не смажили з двох кабанів підряд. З другого кабана я просто нарізав собі сала, підсолив, взяв цибулинку і посмакував. Так що, друзі, от така у нас історія. Так що працюйте. От, навіть якщо порахувати, як порахувати, скільки коштує ваш товстолоб. Ну, посчитайте, скільки коштує товстолоб, от, по ціні в вашому регіоні і поділіть напополам, тому що половина це буде відхід, рівно половина виходить чистого м'яса, якщо відрізати хребти.
Тобто виділяти хребти, мінус голови і все остальне. Ну, хтось скаже, ви ж не викидаєте його. Ні, це Надія Анатоліївна, я зараз потім розберу, повирізаю це все діло. От, і будемо з вами працювати далі. Так що на даний момент зараз ми будемо розрізати, потім Леся Петрівна це все діло ще перемиє гарненько, оті всі різні речі. І по лайфхаку класно ложити на полотенечко. Для чого? Для того, щоб вона не сковзалася. Ну, а також у мене є тут відеречко з теплою водичечкою і отака тряпочка. Я, буває, витираю рибку отак, щоб вона не так плавала. От. І потім це все діло постирав собі. От, воно гарненько змить оцей жир, і тоді легше, приємніше працювати. Так що вже ножниці по металу нам не треба, звісно, мити їх не дуже було б добре, треба потім ведешечкою збризнути, щоб вони не ржавіли. І висушити гарненько. Так? Ну, так у мене вийшло. Так що трішечки зараз спішу. Так. Є у мене такий апарат ось. От. Можна і ним, звісно. Тут є така хребтова кісточка, не знаю, це вже я трошечки, так сказати, із часом вже не знаю там правильно чи ні, але воно в мене вже так виходить. Так що по хребтунчику так раз, і хребтунчик у нас буде залишатися на ці половинки. Якось одну сторону у мене виходить краще, а іншу сторону виходить не дуже. Так що зараз одненько розберемо, отакі виходять стейчки, потім ми будемо з вами їх нарізати. Так. Тут також будемо розрізати. Я це тут трішки з краєчку, є така штучка, боюся завжди от трошки хуже. О, от так, опа. І пошло, поїхав. Ну, це ще в залежності, мабуть, хто якою рукою ріже і в того такий момент. Але ж треба ж і те, що не обідать, правильно? Треба, щоб було трошечки м'язка, от, на рибці. Щоб Надія Анатоліївна могла зварити толкову юшечку. Так що, от такий момент у нас істини. Так. Хоп. Я ж кажу, у вашому регіоні напишіть, по чому у вас товстолоб. У нас от така ціна, да? У вас, яка у вас ціна? Я просто не знаю, яка у нас ціна, тому що я приїхав, мені сказали суму, але я зрозумів, що тут щось не так. Ну і Марина сказала, все заради того, що ми разом робимо. Так що вона каже, ви десь його дінете туди, куди воно потрібно. Так що, друзі, я ще розбираю, поки ставлю на паузу і потім з вами ще наріжемо. Та я й думаю, на цьому все. Те, що цей перший хребет реально такий толковий, получилося м'ясо немерено. Так що поки на паузі, далі буде.
Так що, друзі, відмучав я цей процес. Зараз отаке у нас відро є. Харчове відро. Воно у нас під соєвого соусу. І зараз будемо нарізати. Так що зараз пару штучок поріжемо. Ну, я думаю, була б риба, то як хто поріже, так і поріже. Як замаринує, так і замаринує. Тобто я просто відрізаю животик сразу, отако клац. І животик також ріжу на такі п'ятачки. От, і також воно у нас солиться. Ну і потім тут у нас також ріжемо клац. Оп, і пішли такими стейчиками. Леся каже, Петрівна, сильно товстими не різать. Ну, а я люблю таку, щоб вона була така потужненька. І на такі частинки ріжемо. Потім зальємо її водою, оцю штучку зальємо водою. Вона у нас вимокне, промиємо гарненько, уложимо в відеречко і охолоджений розсолом, тим, що Леся Петрівна, зальємо. І буде стояти під гнітом в холодильнику. От, під, ну, кришку таку зверху знайти, положити у відро. І таким чином під пресом буде знаходитися в холодильнику. Так що така рибка доволі непогана. Я не беру маленької, тому що маленькі, маленькі кісточки, а вже більші вони більші. Та і мені кажеться, вихід трошечки кращий. Так що моя безлаберність у цій справі на руку моїй тещі Надії Анатоліївні, тому що на кістках залишилося трошечки м'язка, ну, доволі так непогано залишилось. І я думаю, вона заслуговує, щоб було в неї дуже смачне заливне. Ну, а це вже Леся Петрівна потім перемиє, відбирає цю всю штучку. Ну, а я зараз отаким чином крамсаю. І десь до мене повинен приїхати Олег Гриша. І поїдемо, заберемо буса після ремонту. Ну і дасть Бог, сьогодні вже приїде Ісузу. І будемо готуватися в поїздку на Херсон. Ну, в першу чергу буде машина, потім вже плануватиму, буду дзвонити, верніше, до хлопців, а вже після того, якщо вони зможуть в який день, то ми вже потім будемо планувати поїздку. Ну, а також у мене там опорос, треба якось буде вспіти до опоросу, щоб у цей момент все було добре, тому що господарство також потребує уваги. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати Таке знущання над рибою. Напишіть свої моменти, як я справився з цим усім процесом. Якби Ростислав не почистив, то мені прийшлося потратити ще часу кьорхером би там, де в нас в м'ясному відділі, ну не в м'ясному, а там, де ми проводимо забій тварин, ми б це все діло там би почистили кьорхером, ну а потім вже б випотрошили і перемиту рибу також би принесли сюди. Так що я дякую Ростіку за його роботу, за те, що Шелудька підтримує і економить мій час. Тому що реально часу як такового його дуже мало і кожна хвилина вона дорога. Так що, друзі, приєднуйтеся вечором в прямий ефір. Я працюю далі, зараз понарізаю це все діло. Я думаю, що це набагато легше, чим чистити рибу. Я маю на увазі луску і потрошити, одрізати голови, одрізати плавнички. І вже на сьогоднішній день оцими ножничками було набагато приємніше різати. Ця досточка у нас виходить полукругом, треба її перевернути на іншу сторону. Вже середина в неї вирізана і трішечки воно не камільфо. Ну і ножик такий, як і хазяїн. От. Вже треба було встати, всі ножі переточити. Є й станочок, ніяк не зніму відосик, такий як у Володьки Бруса, він мені сказав, як називається. Каже, Шарк вона називається, вона американського виробництва, але в нього на 220, а у мене на 110 з Америки, але є переходник. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати з вами відео, продовжую нарізати, потім порозбираю голови. На цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі.